Закон про імміграцію кваліфікованих працівників Fachkräfteeinwanderungsgesetz вступив в силу у 2020 році. Він спрямований на спрощення умов для імміграції кваліфікованих працівників з країн, які не належать до країн ЄС, до Німеччини. В серпні 2023 року відбулися поправки до цього закону. Вступатимуть в силу вони поступово. Перша поправка вступить в силу вже в листопаді 2023 року. Вона стосується блакитної карти ЄС. Інші поправки, які стосуються інших видів віз, вступлять в силу не раніше березня 2024 року. Так, очікуються зміни у візі для пошуку місця для опанування нового фаху, зміни в умовах воз'єднання сім'ї та введеться так звана Шансенкарта – це карта можливостей. За додатковою інформацією слідкуйте за нашими наступними відео.